Мої вітання, друзі, в ефірі «Афіша». А це означає, що на вас чекає чергова добірка найцікавіших культурних заходів міста. Тож, якщо ви й досі вагаєтесь, куди піти найближчими днями, вмощуйтеся зручніше, адже ми починаємо. Щира та самобутня Домі першого жовтня завітає у Вінницю з неймовірним концертом. Тексти її пісень прості та водночас глибокі, сповнені емоцій. У В Д П У імені Михайла Коцюбинського артистка даруватиме слухачам пісні, які вже встигли полюбитися і стати маніфестом. Нагадай, наш листопад, любов і літо. Приходьте, аби поспівати улюблені пісні разом. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від восьмисот п'ятдесяти до тисячі п'ятдесяти гривень. Легендарний хор імені Григорія Вірьовки готує для вінничан грандіозне шоу. Понад сімдесят артистів на сцені, хор, оркестр та балет у яскравих номерах, які вражають силою голосів та красою рухів. Подія, присвячена сто тридцятій річниці з дня народження Григорія Вірьовки, відбудеться другого жовтня у театрі імені Садовського. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від чотирьохсот п'ятдесяти до дев'ятисот п'ятдесяти гривень. Якщо ви хоч раз чули їхнє багатоголосся у соцмережах, то точно пам'ятаєте цей ефект, коли мурашки по шкірі з першої ноти. Тепер ця енергія лунатиме наживо зі сцени, адже п'ятого жовтня у театрі імені Садовського концерт хору «Гомін». Пісні Івасюка, Горчинського, композиції з репертуару Квітки Цісик та Назарія Яремчука звучатимуть драйвово, красиво та дуже сучасно. Тож не пропустіть, початок о п'ятнадцятій та вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від п'ятисот дев'яноста до тисячі п'ятисот дев'яноста гривень. десятого жовтня гурт «Козак Систем» запалюватиме сцену В Д П У імені Михайла Коцюбинського. Їхня музика – це шалений драйв, щирі емоції та неймовірна енергетика. Приходьте, аби переконатися самі та насолодитися співочим дійством. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від чотирьохсот сорока до дев'ятисот вісімдесяти гривень. Вперше у Вінниці дванадцятого жовтня у театрі імені Садовського відбудеться вистава «Білка, яка прожила сто років». На сцені улюблениця мільйонів Віталіна Біблів. сто років життя – це не кінець, а лише початок розуміння. Тож не пропустіть, початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот двадцяти до шестисот дев'яноста гривень. Хочете поринути у космічну подорож? Тоді вам точно слід завітати у Вінницький планетарій. Тут ви зможете відчути себе справжнім космонавтом та розглянете небесні світила та сузір'я. Доторкнутися до незвіданого простору можна щодня з десятої до сімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. Відкрийте для себе Вінницю у мініатюрі, адже у парку імені Леонтовича працює музей «Міні-Вінниця». Визначні пам'ятки міста знаходяться тут у зменшеному варіанті, аби ви змогли роздивитися усе. Пройтися крихітними вуличками можна щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вхідний квиток коштує від тридцяти до п'ятдесяти гривень. Отож, друзі, якщо вам сподобався якийсь захід із нашої добірки, не зволікайте і мерщій купуйте квитки. Нехай ваш день буде особливим. А це була Афіша Вінниці. Побачимось!